Дорогі, сьогодні у день народження найвидатнішого поета, письменника, митця України Тараса Григоровича Шевченка хочемо роздумати над темою його відносин з Богом. Незважаючи на те, що ці стосунки були досить неоднозначними та навіть нестабільними, Господь часто промовляв через Тараса Григоровича, давав відповіді на запитання та навіть пророцтва щодо майбутнього нашого багатостраждального народу та батьківщини. Це ще раз підтверджує, що наш Творець хоче і може діяти не лише через святих, адже безгрішним поета назвати важко. Проте божественна тема цікавила та захоплювала Шевченка від самого дитинства та супроводжувала протягом усього життя. З Біблією він познайомився ще хлопчиком, слухав біблійні розповіді, пісні, життя святих, розглядав ікони. Уже в зрілому віці поет звертався до Біблії, щоб знайти відповіді на питання, які хвилювали його. З неї він запозичував сюжети, образи, мотиви, котрі переплавлялися завдяки таланту в оригінальні твори. Так народилися псалми Давидові, Ісая глава 35, Царі, Подражання 11 псалму, Во Іудеї во дні они, Марія, Подражання Ізекіїлю глава 19, Осії глава 14, Саул. З Біблії узяв Тарас Шевченко епіграфи до таких творів, як Тризна, Сон, Усякого своя доля, Великий льох, Кавказ і Мертвим і живим, Неофіти. А як відомо, епіграф – своєрідний компас у розумінні художнього твору, його основної думки. Поет знав на пам'ять частину Біблії, псалтир, він вважав Бога всюдисущим і милосердним, оплотом духовності людини. Тарас Шевченко звертався до нього із щирою молитвою, прохаючи про долю, талант, про натхнення, а найбільше про любов. Уривок із твору «Молитва». Мені ж, мій Боже, на землі, подай любов сердечний рай, і більш нічого не давай. Поет глибоко вірив, що Христос навчає людину, як жити на світі любові й добру. Тому в укладений поетом буквар включено уривки із псалтиря та молитов. Тарас Шевченко схилявся перед подвигом Христа, у якому він убачав ідеальне втілення людини. Водночас поет сумнівався в тому, чи гідне людство такої самопожертви. Більше того, Шевченко був переконаний, що з іменем Христа діялося у світі не лише добро, але й зло. Його обуренню не було меж, коли він спостерігав, як можновладці паразитували на Божому вченні, прикривали ним ниці вчинки й негідні думки.
Не можна не погодитися із твердженням Дзюби, який писав: Тарас Шевченко був чи не перший, хто в Російській імперії на весь голос сказав про блюзнірство офіційного православ'я, що благословляло вбивство людей і нищення цілих народів, що ми і в теперішній час чітко бачимо. І як приклад рядки з поеми «Кавказ»: «Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мири дим, і перед образом твоїм неутомленеє поклони за кражу, за войну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров». А яку громадянську сміливість треба мати, щоб у поемі «Юродивий» так гнівно, сатирично, викривально звернутися до імператора? «Безбожний царю, творче зла, правдигонителю жорстокий, чого накоїв на землі?» Тому так щиро звучить заклик Тараса Шевченка в поемі «Неофіти» «Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більше на землі нікому не поклоняйтесь, все брехня, попи й царі». Тарас Шевченко розрізняв віру в Бога й офіційне православ'я, яке було ідеологічною основою царизму. Релігію влада використовувала для духовного пригнічення народу та виправдання своєї колоніальної політики. У світовій поезії існувала традиція звертатися до Бога з питанням, чому він дозволяє на грішній землі процвітати кривді і неправді. Український поет також її порушує. Тарас Шевченко картає Всевишнього за несправедливість, яка панує між людьми. В останній період творчості він сатирично змалював біблійних царів як земних, викриваючи їхній деспотизм, тиранію, нелюдяність. Натомість рисами справжніх християн наділені образи простих людей, які жили за істинними, а не фальшивими приписами християнської моралі. Наприклад, Ганна з поеми «Наймичка», тому що Бог для Тараса Шевченка – це правда, добро та любов. Так само, як Бог у серці поета – Україна. У своєму бажанні бачити її вільною та щасливою, він, глибоко віруюча людина, кидає виклик навіть Богу. Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Отож любов до України, розтерзаної, уярмленої, ніби штовхає поета осягнути на найсвятіше – милосердного Бога, захисника всіх скривджених і зневажених. Насправді це крик душі, вболівання за долю рідного краю, висловлені з великим болем і стражданням.
Водночас це можливість привернути увагу Бога такими невластивими християнину гріховними думками до долі України, змінити її на краще. Для творчості Тараса Шевченка притаманна актуалізація біблійної тематики, тобто її спрямованість у поетову сучасність. Першим переспівом біблійних текстів Тарасом Шевченком стали псалми Давидові. Нагадаємо, що псалми – це молитовні пісні, у яких прославляється Бог. Іудейському царю Давиду, він відомий як поет-гусляр, належить 73 псалми із 150. Хоча за традицією говориться про Давидові псалми. Український поет вибрав для переспіву 10 із них. Вони були співзвучні мотивам його поезії періоду трьох літ, громадянським пафосом, закликом до боротьби за краще майбутнє рідного народу. Дуже слушно із цього приводу сказав Іван Дзюба. У псалмах Тарас Шевченко немовби шукав підтвердження своєї правоти і свого права говорити з Богом про долю свого народу, як це робили біблійні псалмоспівці. Тому псалми Кобзаря позначені українськими реаліями, які художньо осмислюються як всесвітнє протистояння добра і зла. Поет картає неправду, здирство, нелюдяність, лукавство багатих. Їхній світ він називає беззаконієм, а сильних світу цього пребезумними, бо творять небоголюбні справи. Пребезумний в серці каже, що Бога немає, в беззаконії мерзіє, не творить благая. У псалмі першому він оспівує віру в закон Господній, а це є запорукою того, що діла добрих обновляються, діла злих загинуть. Для Тараса Шевченка важливо наголосити, що царі раби одинакові, сини перед Богом, проте земні владики не живуть за Божими законами, тому поет звертається до Всевишнього погубити кривавих лукавих. Він вірить у перемогу правди та добра, втіленням яких є Бог. Окують царей неситих залізні пута, їх славних оковами ручними окують і осудять губителей судом своїм правим. Вустами поета промовляв сам народ. Жить тяжко в оковах, встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову. Отож Тарас Шевченко використав біблійні псалми для рішучих закликів повалити самодержавний устрій. Написані в 1845 році, вони були публіковані в Кобзарі в 1860-му. Цей факт засвідчує, що форма релігійних піснеспівів допомогла обійти недремне око царської цензури.
Господь обдарував нашого кобзаря багатьма талантами, світлим розумом та даром віри. Можна багато говорити про його життя, вишукувати компрометуючі факти, проте можна сказати точно, що Шевченко не просто так надзвичайно часто звертався до теми Бога у своїй творчості. Він проводить паралелі, запитує, скаржиться, просить, дякує. Це своєрідна особиста молитва, діалог з Творцем. Дуже сподіваємось, що Тарас Григорович у кінці ще більше переосмислив своє духовне життя, покаявся і з чистим серцем попрямував до самого Бога, молитися за свою кохану Україну. Адже зараз нам ці молитви потрібні як ніколи. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.